Доброго раночку. Дощик іде, але в теплиці треба трошки провітрити, тому що в теплиці получається чуть тепліше, ніж на дворі, і воспарення таке, знаєте. Прийшла показати вам також, що тут в мене робиться. Ранковий обхід. Гляньте, оце вчорашня та мультифлора. Сьогодні мушу знайти десь такі горшки купити, отакі технічні. Вони мені будуть якраз добрі для мультифлори, бо треба 25 штук. 25 штук і треба срочно пересаджувати. Дивіться, після вчорашнього. Дивіться, пепіночку. Ох, яке коріння, слухайте, оце то воно росте. Гарно, гляньте. Бачите? Якось треба так зробити, щоб воно рівномірно поверталось, бо ж кажу, сонце крутиться і воно крутиться. О, дивіться. А ці чуть пізніші. Ой, вже теж корінчики, гляньте. Оце один, два, три, а ці чуть пізніші. Дивіться. Бачите, вчора ще не було. Дивіться. Вчора не було корінчиків, а це ці гортензії. А ну дайте, ну я провірю. Тоже не було корінчиків. Уже є. Он дивіться. О, бачите? Маленькі, а тут треба полить, вони такі легенькі. Не полила вчора. Он теж, бачите, корінчики є. Ой. А це такий кавунчик заниканий, то я його збоку ставлю. Хай буде, викину, викину, посажу, посажу. От. Так що, слава Богу, з цим. Треба подивитися в літній кухні, як вони. Інжири стали гарненько рости всі. Це сержант Пеппер жовтого кольору. Не знаю, зав'язуються вони, не зав'язуються. От. Ну і капусточка, дивіться, яка гарна. А ну дайте я її попробую. Як дуб. Бачите? Дуже гарна капуста. Поливаю одною водою, навіть кропивою не поливаю. Поскручувана вся, готується теж. Вона є, але готується, виходить наверх. Кавунчики, інжири. Інжири я сьогодні буду поливати з кропивою. Трошки пізніше. Зозуля кує на дворі, може, погода буде.
Ай, яка я рада за капусточку цю. Цього листка обламаю. Він не треба і. Ото казав дядько у відео, що не можна листки обломувати. Як обломувати, воно росте, тоді наростає капець, яке велике. А це не обломаний. Оце я ще експеримент поставила. Обломаний, не обломаний. Тут що в нас теж? Хай собі закручується. Огірочки дуже багато нав'язалося. От. Я хочу завтра якось вже трошки починати закривати огірки. Температура погана для теплиці. Дивіться, як бурячки вже підросли. Зараз, зараз вам трошки збільшу огірки, щоб ви побачили. Не хочу тут заходити. Бачите? Висять цілими пучечками. О. Гарно ростуть. Так, тепер роблю телефон так, як він був. І показуємо далі. Інжирчик з плодиками. Три кабачки треба вирвати, але буду вечором, тому що в мене зараз сніданок є, а ввечері щось зроблю з ними. Дивіться, бачили? І обрізала, і що хоч робила, посушила, а вони ростуть собі гарно. Мені треба їх ще раз обрізати, оці вершки, оці хай підростають, а ці пообрізаю для того, щоб воно було, ну, типу, молоденьке, знаєте. Якщо Бог дасть і будуть помідори, то люблю дуже так от, отаку от гіллячку цілу, отаку, отаку. Люблю ложити у помідори. В цьому році, як кажу, якщо будуть помідори, то в цьому році будуть помідори всі із морковним листям, саме найкращі. От. Бачите? І капельний полив. Тут теж обірвала листочка. А ну, що тут? Як я вже сюди йду? Гляньте, красота. Тут а що є чи нема? Ой, хоч би мені не розламати нічого. Або собі ноги. Дивіться, які красунечки всюди. Це теж красунечки з плодиком. Бачите. Я хочу зробити в теплиці цю сторону інжирний такий садочок тепличний. Побачимо, чи вийде. Але я вже, слухайте, трохи забагато накупляла для цієї сторони. Він же садиться 3 метри один від одного.
Ой. Погода не дає добре для піпіну розцвісти, але ж цвітуть. Бачите, ну це ще не цвітуть, це вони. О, он тут. І випускають цвіт. Маю в виду, щоб зацвіли всі підряд. Буду їх ще підрізати, ще буду черенкувати. От, гляньте. Перші плодики мені пояснили, я в інжирну групу виставляла і кажу, це як називається, бреба чи фіга? Тому що бреба є рання, а потім фіга. То мені написали, на оцьому такому одерев'янілому фіги, ой, бреби бувають, а на молодому прирості, оце ж в мене ж молодий приріст, називається фіга. Он, дивіться, і тут виходять. Ой, фігочки. Так інтересно називається фіга. Кабачечки. Я вже тако подумала, може мені трошки їх оці о прорідить, бо дуже ж багато. Дуже багато, їм тяжко. Треба того жовтенького обірвати. Так, доходимо до кінця вже. Майже. Тут теж вон великий висить. Бачите, як я пообривала листя, їм аж легше стало. Обриваю листя, тому що треба формувати. Красунчик мій. Уже високий, вже мені ой-ой-ой. Тут, дивіться, який приріст. Дивіться. Опа. Бачите? Я знаю, тут сантиметрів 40, може більше. Ну і цей. Тут я була, бачите, попечене листя, два штуки чи три. Це я поїхала в місто і не вспіла відкрити теплицю. І мені вони припеклися. Може, мені можна їх обірвати, я не знаю, я не чіпаю, щоб не зробити якої біди. І от новенькі. Почав рости, почав рости, он і на паростках, і цей почав рости. Кавунчики. Кавунчики вже так просяться в землю, слухайте, дайте ну його сюди. Ой, бачите. Оранж Лакшері. Уже йому так якби місця малувато. Опс, в стаканчику. Ну і таке, тут молодші кавунчики. Це Оранж Лакшері F1, а це вогник. А вже теж, дивіться, бачите, середні листочки випускають.
Да й таке. Добре, як є теплиця, але теж свої нюанси. Тоже росте пепіно. Гляньте. О, череночки пепіно. Бачите? Ой, хай розвиваються. Оце три перших, ці через тиждень. Дивіться, скільки листя, ой, коріння вже теж є. Тоже. Ну і 16 штук у цьому, у літній кухні. Тут вроді би 4-5, тут 9 штук. Було 11, то дві, щось не знаю, не вийшло. Я викинула, щоб з ними не мучитися. І оце ця мультифлора, що я вчора посадила. Отаке. Отака трошки екскурсія. Добренько. Бажаю вам хорошої, мирної неділі. Бажаю всім здоров'я. За все вам дякую. Дуже приємно, пишете багато коментарів, прямо приємно, приємно. Хочеться щось знімати. Пишіть, може, щось цікавить, я буду показувати те, що вам цікавить. От. Мені сьогодні 25 от таких чорних горшків десь треба знайти, тому що треба срочно пересаджувати. В мультифлори вже велике коріння і вже їй тут тісно. Їй тут тісно, і вже вона, бідна, страдає. Дайте ну любого достану. Буде жовтіть, знаєте, воно. О, гляньте ну. Оце то да. Молодчина. Мене вчора питали, чи я мультифлору не продаю. По-перше, вона ще маленька, а по-друге, що я хочу собі її всю. Я стараюся, я дуже рідко що продаю. Стараюся, щоб це є. Якби я була, ну, мала продавати, знаєте, то я б її насадила багато. А так я залишаю собі на зиму маточники стільки, скільки мені треба. Знала би, залишила би, знаєте. Отаке. Добренько, на цьому все. Оце ще що? Дайте ну. Ах ти, зараза, якась прилетіла. Така, як моль. Іду руки мить. <laughs> Раді оцих рослин і рукою задушила моль. <laughs> Добренько, на цьому все. Позбираю листячко. Той дядько казав, обривати не можна. Якщо не обривати, то тут буде не капуста, а одне листя. Ось тако. Бачите, і тако кожен день хожу, то там, то там, то там. Пообриваю, пообриваю. Все. Отут не обривала, то бачите, які. Тут обривала, то такі.
Ех, моя цвітна золота. Ай, не хочу, бо зараз розірву, і ще й рука грязна з тою мухою. Не мухою, а моллю. Добренько, на цьому все. Пока-пока. До слідуючого відео. Що цікавить, питайте. Буду вам відповідати і буду, що цікавить, буду знімати. На цьому все. Пока. Всього вам найкращого і за все дякую.